Вітаю, друзі! Слава Україні! Коротенько сьогодні про сидерати. Ось це усе сидерати. Сидерати у дворі, сидерати у садочку. Садочок е, засіяний. Значить, ось так. Олійна редька, овес рядочками. Це все ще трошки поросте, потім скоситься і так залишиться на зиму. За зиму від його нічого не залишиться. Ось так рядочками просіяно. Стосовно чорнобривців. Чорнобривці дуже чудова річ. Ось у мене оця територія в прошлому році ще була у пирію. Тепер я рано весною пройшов фрезами, засіяли чорнобривці. Бачимо, що від пирія в нас нічого не залишилося. Чорнобривці перше діло, яке вибиває пирій краще за будь-яку хімію. Надалі е, ці квіточки чорнобривців будуть використовуватися для поліпшення здоров'я. Дві квіточки раз у день. Маємо хороший зір і чудову селезіночку. Це можна робити на постійній основі. Про це ви можете подивитися, значить, загуглити у гуглі всі властивості чорнобривців. А зараз ми балакаємо як про сидерати. Значить, після збору квіточок, значить, стебло чорнобривців можна замульчувати на слідуючий рік на грядки, де буде у вас щось висаджене. Значить, вони вам зроблять е, дуже чудову бактеріологічну обробіток ґрунту, тому як мають такі властивості. Також це можна їх використовувати у компостній кучі, також їх туди. Ну і сидерація. І плюс е, приорювати, то їх е, також не любить е, дротяник, личинка хруща не любить. Ну, це все можна про їхні властивості подивитися у гуглі. Значить, в інтернеті зараз свободний доступ кожен має. Ну, ось вам наглядний приклад, що чорнобривці від пирія не залишили нічого. Ось таким способом. На цій площі у мене була картошка з кукурузою. Значить, кукурузу я перебив, пересік.
Замульчував і вчора збирався це все діло прикидати, фрезами пройти і висіяти, і засіяти на зиму такий сидерат, як горлиця. Горлиця — це такий сидерат, який вивели у нас в Україні. Я ще їм не користувався, в цьому році вирішив спробувати, але не погода. Дощики загнали мене вчора, точніше вигнали з городу. Прийшлося по-бистрому тікати, бо пішов такий непоганий дощик. Частину города там в кінці успів обробити, але й не висіяв. Буду чекати на погоду. Значить, ця площа в мене з прошлого року відпочивала. Відпочивала вона, був висіяний овес. Потім овес був скошений, соломою з овса накривалися ось ці грядки. Уже бачимо, от соломи не залишилось нічого. Земелька прибрала, почистила і переробила все на поживні речовини. Тепер після овса була засіяна, значить, масляною олійною редькою з гірчицею. Були непогані всходи, все вкрилося добре, почало рости, але місяць не було дощу і прийшлось те діло по-бистрому скошувати. Ось ми бачимо залишки. Воно тепер слугуватиме як з мульча. А тепер у нас пішли дощики і олійна редька пустила нові пагони. Бачимо, зазеленіло. Трогати її до весни не буду, нехай собі росте. Почнуться морози, піде сніжок, укриє і земелька не буде так промерзати. Так і залишимо все це діло на корні. Ну, ось потихеньку підготовляємося до слідуючого сезону, наводимо порядки. Залишилося прибрати грядки, де були помідори. Цей рік якось швидко пролетів. В цьому році якось все швидко. Бачимо, грядки теж висаджуються чорнобривці рядками. Воно і естетично, і користь більш-менш є, але скажу, капусту як труїли, так і труємо. Можливо, ближче потрібно. Ось така капусточка у цьому році рядками з перчиком, помідори бачимо, черіки ще залишилися, а ці вже прийшли, значить, прийшов час їх прибирати. Ось, друзі, про що я сьогодні хотів побалакати. Сімена горлиці зараз е, покажу, як собою вони. Можливо, хто вже, е, значить, сіяв, то підказуйте. Сприйму як допомогу в розповіді.
Ну ось, сезон підходить до завершення. Ну ось сімена горлиці, бачимо такі чуть більше маковки. Думаю, грамів триста на сотку буде якраз. Чому шукаю новий сидератів? Гірчицю останнім часом стає все важче і важче використовувати, тому як гірчицю потрібно обробляти хімічно, бо її з'їдає блошка капустяна. Значить, не хочеться застосовувати якусь хімію на городі. Тому це один із варіантів. Перший варіант у мене олійна редька, мені подобається. З нею немає ніяких проблем при, значить, вирощуванні. Тому горлиця це буде мій другий варіант. Глянемо, що з цього вийде. Це мій проект. Плуг у стадії роботи. Сильно швидко не виходить його робити, тому як до його хочеться зробити і сцепочку підходящу і зробити так, щоб він горав. А в цьому ділі, як оранка, я не дуже майстер, але думаю, щось із цього вийде. Ну, це буде окрема тема. Всім гарного дня, мирного неба та гарних врожаїв. І щоб швидше, друзі, скончилась війна і наші хлопці з передової повернулись з перемогою додому. Перемога буде за нами.